Їдучи на роботу чи додому, можна не зважати на заборонні знаки? В деяких ситуаціях так. Не всі водії пам'ятають, що багато заборонених знаків мають винятки, тобто в певних випадках вони взагалі не діють. Та які ж з них можна ігнорувати, якщо ми рухаємось до місця своєї роботи чи місця проживання, або їдемо просто по роботі? Отже, на нас не поширюються знаки. Рух заборонено, рух механічним транспортним засобом заборонено, рух вантажним авто заборонено, рух з причепом заборонено. Рух тракторів, мотоциклів, велосипедів та гужових возів заборонено. Тобто, якщо, наприклад, кур'єр служби доставки на мопеді має привезти замовлення під такий знак, то він може це зробити, і це не буде порушенням. Тільки в'їжджаємо і виїжджаємо в зону дії вказаних знаків на найближчому перехресті. Збережи, щоб не забути.